Друзі, всіх вітаю з наступаючим новим роком. Е, Щастя, здоров'я. Головне, щоб ця війна закінчилася. Мирного неба нам всім. Ну, що сказати? Тримайтесь один одного, бережіть свої сім'ї, приділяйте більше часу один одному. Тому що сім'я в наш час це основне. Як би там не було, друзі, знайомі. Саме основне це сім'я. Коли в сім'ї буде все гаразд, то і ви будете в кращому настрої, буде, буде у вас і стабільність, і все інше. Тому що основне це для нас сім'я. Ну і так, до нового року у нас залишилося трошки менше шести годин. Я зараз хочу поставити, зварити картошку, картоплю в мультиварці скороварці. Як я роблю? Саму картошку я нарізаю дрібними кубиками. Ну, зрозуміло, що я не став викладати, як я ріжу її, тому що це буде дуже довго. Потім ріжу великими кусками сало і викладаю по стінки по кругу. Коли буде скороварка чашу нагрівати, це сало буде стікати по стінках і буде в самому низу оцей жир. Потім зверху положив м'ясо куски. М'яса багато не буває. <clears throat> Тут уже залежить від того, хто що полюбляє. Чи це свинина, чи це курятина, чи це яловичина, без різниці. Хто що любить, в кого що є. Ну і що? Солимо за смаком. Трошки чорного меленого перцю. Тоже без фанатізму, тому що якщо переборщите, буде трошки гостре. Не, не кожен гостре любить. Ну, зрозуміло, мелений сушений часничок. Це теж хто що полюбляє. Одним словом, спеції. Ну, зрозуміло, трошки кропу. Ну, червоний перець він не помішає. Ну, не гострий. Так, і на дану йомкость я добавлю сто п'ятдесят, ну, чаша в мене на чотири літри, я добавляю сто п'ятдесят мілілітрів води. Е, так, зараз.
От. Якраз сирена почалася. Не знаю, чути вам. Не дадуть відсвяткувати мирно. І дивіться, водичку поливаєте, щоб оці зверху спеції, які ви нанесли, щоб вони так опустилися з потоком водички трошки вниз. Так нібито розбавляєте їх. Водичка потрібна для того, щоб зразу перед тим, як перш ніж воно нагріється, щоб не пригоріла картошка, тому що чаша нагріється дуже сильно. Ніякого жиру всередину ви не додаєте. Так, вмикаємо. Накриваємо чашу. Закриваємо клапан в режим скороварки. Так, тушення плов і ставимо сорок п'ять хвилин. Так, все, чекаємо. Друзі, хочу, поки картошка буде тушитися, хочу зробити моркву по-корейськи. У мене отака є терка, там безліч насадок отакого плану. Мулінекс. Це Мулінекс ще французький, але він із Радянського Союзу. Ще в ті часи, ну, в дев'яності, до дев'яностих, отакі були теркушки. І вона до, до цього часу вона дуже актуальна. От положили, придавили і крутите. І виходить. Дуже швидко це робиться. Декілька хвилин і дивіться, скільки моркви.
Так, морковки приблизно півтора кілограма. Тепер мелений коріандр, вартість п'ять гривень. Столова ложка з горією. Перець чорний, чайна ложечка, неповна. Паприка червона мелена, теж трошки менше половинку чайної ложки. Сіль, цукор, олія. Олію доводимо до кипіння, перемішуємо і заливаємо в моркву. Зараз е, я піду підігрію і продовжимо. Залив я гремучу смесь. Тепер на такий об'єм п'ятдесят грам води і грам сорок уксуса. До речі, уксус дев'ятипроцентний. Виливаємо, гарно перемішуємо. І не потрібно ніяких покупних приправ із підсилювачами смаку. Це гарно, головне гарно перемішати і поставити в холодне місце, для того, щоб морковка пустила сік. Уксус робить моркву більш такою хрумкою. Ну і водночас додає кислинку. От уже вона така сочна стає. Зараз перемішаю і сюди ще добавлю два зубка часника.
Тут головна умова, щоб не зробити із спеціями, не переборщити. Краще залити небагато, потім додати. Ну, і вже ж коли ви, ну, буває так, що більше чогось зробили, добавте ще сюди одну морквинку. І все, і ви нормалізуєте сам смак. Так, кульочок маленький. Так накриваємо. І в холодильник. Так, пройшов час, картошка приготувалася. Отак вийшло. Так що всім смачного.